Чотирилапа пацієнтка ветклініки Герда проходить реабілітацію. В собаки рання стадія дисплазії кульшового суглоба. Щоб хвороба не прогресувала, Герда виконує вправи з допомогою реабілітаційного інвентарю. Його для реабілітаційного центру придбали нещодавно.
Спеціально розроблений для тренувань і реабілітації з собаками, і також можна застосовувати для котів. Тут переважно це балансири, воблборди. Також ми замовили спеціальні жилети для плавання, але в них ми будемо ходити на водній реабілітаційній доріжці.
Реабілітаційний центр ветеринарній клініці працює півроку. Його створення – ініціатива власника Олега Біленького. Чоловік – ветеран. Під час служби війську в нього погіршилося здоров'я. Тож розуміє важливість реабілітації як для людей, так і для тварин.
Я сам пройшов курс реабілітації, це все подивився, наскільки це важливо, наскільки воно допомагає. У нас при клініці роблять операції, ортопедичні операції на спинному мозгові. І все, і тварини теж потребують реабілітації, бо операції тяжкі.
Інвентар для реабілітаційного центру закупили завдяки виграшу в конкурсі від Вінницької міської ради, отримавши ваучер на 100 тисяч гривень. Така підтримка розрахована для підприємців, які перебувають на податковому обліку та сплачують податки до місцевого бюджету і не отримували ваучерну підтримку раніше.
В рамках програми підтримки малого та середнього бізнесу у нас є окремий блок, це ваучерна підтримка, де 7 типів ваучерів у нас передбачено програмою. Один з типів ваучерів – це підтримка ветеранська. Програма передбачена на 3 роки ваучерної підтримки. На бюджет 2026 ми думаємо, коли буде затвердження депутатським корпусом, переконаний, що буде, скажімо, підтримано пропозицію виконавчих органів влади з приводу передбачення коштів на 26 рік. І я думаю, що не один ветеранський бізнес ще запрацює. У нас на даний момент 3 ветеранських бізнеси запрацювало.
Ще один ваучер на суму 500 тисяч гривень отримала донька ветерана. Ці кошти використали для облаштування першого у Вінниці банку крові для тварин. Це спрощує порятунок тварин, адже тепер не потрібно витрачати час на пошук донора та забір і дослідження крові. А за потреби її можна транспортувати у спеціальній сумці в іншу клініку.
Це вже кров досліджена повністю, вона розділена на еритроцитарну масу і розділена на плазму. Деякі пацієнти потребують тільки еритроцитарної маси, а деякі будуть потребувати більше плазми. Тому, в принципі, це теж дуже спрощує всю допомогу.
У ветклініці рятують не лише собак і котів, які мають дім, а й тих, від кого відмовились господарі або ж знайшли на вулиці. Тут опікуються та реабілітують 9-місячного йоркширського тер'єра. У нього неврологічне захворювання, через яке тварина погано координує свої рухи. Проте немає розумових відхилень чи проблем зі свідомістю. А після належної реабілітації його здоров'я може значно покращитись. Тож Кудлань шукає люблячу родину, яка про нього попіклується.
План реабілітації зараз полягає в тому, щоб заново навчити його, як вставати на лапи, розробляти м'язи і трохи сповільнювати м'язеву атрофію, тому що через те, що він був в лежачому положенні, то все одно м'язи трохи атрофуються, але зараз це вже стан набагато краще, ніж був раніше.
Також домівку шукає котик, якого врятували з вулиці. Він не їв, бо мав перелом щелепи. Вусаня вже прооперували, але лікування ще триває. Катерина Соколюк, Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.